Всім привіт! Навчимося з вами робити трендовий лате мейкап. Цей макіяж дуже простий у виконанні, але виглядає бездоганно. Лате мейкап прийшов до нас із американського тіктоку, але ми спробуємо адаптувати його під нас, і сьогодні я навчу вас це робити. Мене звати Даша Пяста, ви на каналі Watsons, став лайк цьому відео і поїхали! Мені буде заважати волосся, тому я його прибираю, щоб вам було все гарненько видно, і ми починаємо. Першим кроком нам потрібно гарненько зволожити шкіру. Я буду використовувати ось такий праймер від Maybelline. Він гарненько нам зволожить і підсвітить нашу шкіру. Я наношу спочатку на ручку. Нам потрібно дуже гарно зволожити обличчя, тому що лате мейкап – це про здорову сяючу шкіру. Ми підготували нашу шкіру і можемо наносити тональний крем. В якості тонального крему я буду використовувати Lumene CC. Це дуже класний тональний крем, він легенький, непогано перекриває і дає сяйво. Тональний крем я нанесла собі на ручку і буду переносити на обличчя і вбивати спонжиком. Мені такий спосіб подобається найбільше. Також я трошки візьму спонжиком з ручки і починаю вбивати. Це максимально швидко і дуже просто. І подивіться, яке гарне, підсвічене, здорове обличчя в нас виходить. Замаскувати синці під очима мені допоможе мій улюблений консилер Maybelline Fit Me. Я наношу його на локалізацію синячка, це внутрішній кутик, і на зовнішній. Я чекаю, поки консилер трошки підсхватиться, і буду його розташовувати спонжиком. Навіщо я так роблю? Таким чином консилер більш щільно перекриває наш синячок. Ви можете почекати буквально 10-15 секунд, він трошки схватиться і починати розташовувати. І починаю вбивати спонжиком, я не розтягую, я саме вбиваю. Бо якщо я буду тягнути, я стягну консилер і у нас нічого не замаскується. Якщо я буду вбивати, він буде лягати більш щільно. Я також тоную і по віку. І подивіться, який здоровий тон обличчя ми маємо. Усі кремові продукти нам потрібно зафіксувати сухою текстурою, і я буду використовувати пудру від LN Pro. Наносити я буду пудру пензликом, нам не потрібно щільне покриття, тому спонжик я не використовую. Пудру я використовую обов'язково, бо в мене комбінована шкіра, і щоб все гарненько трималося, потрібно все зафіксувати. Не забудьте пройтись в зоні під очима.
Також я трошки проходжусь і по повікам. Тепер я буду фарбувати собі гарні впалі скули і використовувати палетку від Essence. Тут є більш світлий і темний відтінок, я буду їх міксувати. Надлишки я прибираю об кришечку, шукаю у себе впалу точку під вилицею і тягну скульптор нагору. Не опускайте вашу скулову корекцію занадто низько, таким чином ви обличчя зробите сумним. Також я проходжусь по скроням. І подивіться, яке гарне рельєфне обличчя в нас виходить. Далі я хочу додати молодості і свіжості своєму образу і буду використовувати рум'яна. Це в мене палетка від Revolution. Подивіться, як багато тут кольорів, кожна обере собі підходящий. Ці рум'яна мають сяючу текстуру, і це якраз в тренді нашого лате мейкап. Я змішую ось ці два кольори. Також обираю надлишок об кришечку, щоб нічого в нас не осипалось. Шукаю наше яблучко, ставлю на нього пензлик і витушовую до скроні. Через те, що ці рум'яна сяючі, в принципі, вони можуть замінити нам і хайлайтер. Подивіться, як гарно в нас виблискує вилиця. Наступним етапом я буду фарбувати свої брови. Вони в нас мають бути максимально натуральні. Використовувати я буду олівчик від Lumene. Дуже класно, що в цьому продукті є і щіточка, котра допоможе нам вичесувати брови. Я починаю фарбувати з нижньої лінії, десь з середини брови. Нижня лінія в нас має бути паралельна верхній. Найтемніша частина брови в нас від середини і кінчик. Якщо у вас не вистачає волосків на початку брови, ви можете їх зімітувати, промалювавши ось такі окремі волоски. Але обов'язково ми беремо щіточку і вичесуємо початок брови. Тоді вона у нас виглядає максимально натурально. І переходимо до очей. В якості бази я буду використовувати той самий консилер. І просто пальчиком розтушовую. Для чого мені використовувати консилер, щоб тіні лягали більш насичено? Мало того, що цей макіяж дуже легкий, так нам потрібно ще мінімум продуктів, бо замість тіней я буду використовувати той самий скульптор. Я знову ж таки змішую два відтіночки, при цьому ми беремо пензлик для розтушовки. Якщо у вас підскатався консилер, ви можете пальчиком прибрати. І розташовуємо наші тіні по орбітальній складочці. Прибираємо об ручки залишки продукту і витушовуємо тіні до скроні.
Також я буду затемнювати зовнішній кутик. Повторюємо те саме на другому оці. Для розтушовки тіней вам не потрібні професійні пензлики, достатньо, щоб він просто був пухнастим. Зовнішній кутик я затемнювала саме темним відтіночком. Для нижньої повіки я знову ж таки змішую два відтіночки і буду повторювати ті самі рухи. І в мене нижня розтушовка зустрічається з моєю верхньою. А ось цим світлішим відтінком я буду профарбовувати рухому повіку. Далі я буду використовувати хайлайтер, щоб підсвітити зону під бровою та внутрішній кутик. Це в мене хайлайтер від Essence. Для цих цілей підійде будь-який пензлик насправді. Зараз я буду промальовувати собі міжвійку. Для чого це робити? Для того, щоб ваші вії здавалися більш густими. Використовуйте для цього м'ягенькі олівці, щоб вони не царапали вам ніжну шкіру ваших повік. Я намагаюсь потрапити саме в простір між віями. Цей етап краще виконувати на початку макіяжу. Я просто забулася. Чому це краще робити на початку? Тому що коли ви профарбовуєте міжвійку, ви можете випадково вийти на рухому повіку і ви можете зіпсувати макіяж. Але в мене рука більш-менш набита, тому мені не страшно. Наступним етапом ми густо фарбуємо наші вії. І використовувати я буду туш від Max Factor. Починаємо фарбувати прямо з коренів. До речі, ця щіточка гарно надасть нам об'єм. Я фарбую вії у декілька шарів, можу покласти навіть три. Я знизу ніби підкручую. Направлення я задаю трохи вбік, щоб зробити погляд як у лисички. Обов'язково не забувайте про нижні вії. Повторюємо на другому оці те саме. Подивіться, наскільки більш виразним став погляд, коли ми промалювали вії. І ми переходимо до губ. Для контуру губ я буду використовувати олівчик для брів. Це вам такий лайфхак. Чому я вирішила так зробити? А чому б ні? Я виходжу буквально на 1 мм, щоб зробити свої губки більш пухлими. І пальчиком я трошки підтушовую, щоб в нас не було чіткого контуру. Такий прийом зробить ваші губи більш об'ємними, коли контур у нас трохи темніший. Центр губ я буду заповнювати помадкою від L'Oreal. No Cliché ви можете взяти будь-яку іншу, головне, щоб вона була нюдова. І наношу по всім губам.
І пальчиком я стушую. Для чого я це роблю? Так гарніше виглядає. Так стушовується контур між нашим олівцем і помадою. Як ви бачите, в цьому макіяжі я використала зовсім мало продуктів, котрі точно знайдуться в вашій косметичці. Головне, щоб вони були коричневого або нюдового кольору. В цьому макіяжі вам головне зробити рівний тон обличчя, виділити ваші вилиці, додати сяйва хайлайтером або рум'янами, зробити більш виразними ваші очі і зробити більш об'ємними ваші губи. Пишіть в коментарях, чи пробували ви вже робити лате мейкап, чи хотіли би його зробити. З вами була Даша Пяста. Підписуйтесь на канал Watsons і до нових зустрічей!